Шановне товариство, з вами знову Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини під замовлення. Їду не оглядати автомобіль, а показати, що я купив. Коли я перший раз приїжджав, в мене не було змоги його вам показати. Приїхав автовоз забрати в Україну. Спеціально поїду, покажу вам цей апарат. Погружу його, провірю, щоб все було чітко. BMW M850 Gran Coupe 2022 року. Рестайлова модель. Виготовляється в даному поколінні по сьогоднішній час. Виробництво буде закінчене. Продовження даної моделі вже не очікується. Це навіть трохи сумно. Дійсно, дуже вдала, аутентична, досить індивідуальна модель від BMW, створена для того, щоб конкурувати, наприклад, з S-клас, якщо ми говоримо про купе 8 серії, а Gran Coupe – це купе-подібний седан, який користується великою популярністю в кругу БМВістів і взагалі любителів ексклюзивних автомобілів.
Jetzt eine Ausfahrt. Jetzt rechts.
А я вже на місці. Паркуюся, зустрічаюся вже тепер з водієм. Йдемо до менеджера, забираємо всі документи, ключики від машини. Дуже красива BMW, яка вже йде, можна сказати, в закат своєї епохи. Таких більше не буде. Тому, якщо, наприклад, ще хтось має бажання замовити саме таку модель, то ви знаєте, до кого дзвонити, до кого звертатися. Зараз нам принесуть ключики з документами, передадуть машину, і я вам також більш детально покажу, що за апарат ми купляємо, веземо в Україну, і також покажу вам процес загрузки, як вона буде заїжджати на автовоз, як вона загрузиться, і далі відправимо її в Україну. Шикарний апарат. 4.4 бітурбо 530 сил. Друзі, нове покоління цього двигуна, саме N63, яке вже абсолютно не проблемне. Навпаки, дуже хороший має ресурс. Якщо у вас є бажання купити саме 4.4, то можете не боятися. Якщо ми говоримо про п'яту серію, вони пішли з кінця 2020 року і вироблялися по 2023. По BMW M850 двигун 4.4, той, який TU4, на цій моделі ставився з 2019 року, з того моменту, як тільки вона з'явилася на ринок. Дуже-дуже хороший агрегат. Класно шиється, Ресурсний. І також можу сказати наступне. У мене теж є у моєму користуванні BMW з таким двигуном, а саме M550, деколи я роблю там якісь огляди, виїжджаю на цій машині або просто катаюся на ній для свого задоволення. Я можу сказати вам наступне, що на одному баці я проїжджав 980 кілометрів з сім'єю, тобто навіть не сам. Машина загружена 980 кілометрів на одному баці, який має 70 літрів. Цей двигун, він дуже економний, також не проблемний, і ви будете отримувати максимальне задоволення. Саме головне, заливайте хороше пальне, вчасно міняйте мастило з фільтрами і не газуйте на холодний двигун. Є робоча температура, можна їхати нормально. Зараз будуть ключики, я її от сюди поставлю і вам детально все покажу. Але це якась акула, це вбивця всього, що є на дорозі. Розгінна динаміка 0-100 3,7, 100-200, 8,3, 8,4. Майже М8 по розгінній динаміці, але дуже м'яка, дуже комфортна. Ну і також з функцією адаптивної підвіски може змінювати жорсткість прямо от капітально. Ну, тобто у нас тут супер жорстко, а от там от супер м'яко. Це дуже важливо, якщо ви цей автомобіль використовуєте на кожен день. Я з таким, знаєте, з задоволенням розказую про цей автомобіль, тому що це любов. То, як вона виглядає, то, яка у неї форма. Ми з водієм, з менеджером, є ключики. Зараз він нам її вижене. Дуже тихо. Була би вона зараз в режимі спорт, звук був би такий в рази в рази. До речі, задня вісь з підрулюванням. Так.
Are you taking the key?
Yes, danke, my friend.
You're welcome.
Good luck. Good luck.
Good luck.
43 тисячі пробіг. Дали нам теж машину з не самим повним баком пального. Сюди чуть-чуть запаркуємося ось тут. Да. Бомба.
Так, давайте почнемо з салону, так як я вже тут знаходжуся. По-перше, у нас розширена шкіра, як ви бачите, тут все обтягнуто шкірою, це дуже приємно. У нас є панорама як для передніх, так і для задніх пасажирів. Задню панораму можуть відкрити виключно задні пасажири. Я вам зараз все покажу. Так, безпровідна підзарядка. У нас тут дуже класна ручка КПП з хрусталиком, тут теж хрусталик. Музика Bowers & Wilkins, камери 360, вентиляція, підігрів. Ось таким чином одразу, як ви бачите, виводиться все на центральний екран. Дуже зручно, тому що кнопка одна.
No idę tam przyjedziesz, dobra?
Да-да-да, минутка. Водій вже чекає, каже, давай скоріше, скоріше. Тут нам треба спішити, бо ще один автомобіль забирати. Теж вам покажу потім який. Що у нас тут? Дивіться, як красиво тут все організовано в стилі BMW. Так як у нас рестайлова версія, нова мультимедійна система. Одразу теж поставимо швидесенько на українську мову. Що хотів, друзі, вам показати. Дивіться. Беремо кар, інформація про рух, дані про поїздку і значення з заводу. Всього 13 літрів середній розхід. Це дуже мало для такого автомобіля середньою швидкістю 43,6 км на годину. Все працює дуже швидко. Ну, це BMW, це якість BMW, проекційний дисплей. Також у нас тут всі абсолютно асистенти, автопілот, утримання в полосі, втручання в рульове керування. Все дуже комфортно. Тобто, якщо ви їдете і з'їжджаєте з полоси, і там є перешкода, яку ви не побачили, автомобіль прийме рішення і сам верне вас в полосу. Тобто, це важливо для безпеки. Все-таки стан безподобний. Дуже красиво виглядає цей салон. Абсолютно не скучно. 20-ті різноширокі колеса теж дають свій лоск. Задня частина безподобна. Великий, величезний багажник. Дивіться, скільки тут місця. Тобто, крім того, що це є спортивний автомобіль, він ще й дуже комфортний для поїздок на далекій відстані. Колір Carbon Schwarz і, от дивіться, на сонці видно така, знаєте, голубизна цього кольору. Тобто, якщо в пасмурну погоду є відчуття, що він чорний, але на сонечку він вже стає таким більш світлим. Так, що ми маємо тут? Дивіться, яка красота. Опа. Боже, як комфортно.
Дотяжки дверей. Ось такий кайф. Все управляється через оці кнопки, вони є як і в правого заднього пасажира, так і в лівого. У нас тут блок клімат-контроля з підігрівами сидінь. Є дві тайп-сішки. Ну і сюди, наприклад, можна щось покласти там на кшталт мобільного телефончика. Ось таким чином сюди чітко поміщається 16 Pro. Можливо, навіть і Pro Max помістив бися, але не впевнений. Стаканники теж дуже зручно. Дивіться, в якому воно все стані, як воно все красиво виглядає. Просто бомба. Дивіться, наскільки вона комфортна, теж місця над головою вистачає, місця для ніг дуже багато. Ну і взагалі посадка шикарна. І це спортивний автомобіль Гран Турізмо. Бомба. Контурні підсвіточки. Це, друзі, вау. Давайте ж я вам покажу серце цього дракона, який рветься на волю. Щоб ви розуміли, Stage 1 700 сил. Там буквально є пару штришків, які відрізняють його від нового покоління двигуна М5 в рестайлі, теж в кузові F90. Трошки менше сил, але їде він практично так само. M-Performance. Все дуже-дуже чітко. Ай-яй-яй. Яка ж вона зла і борза. Лазерні фари, задня вісь з підрулюванням. Красиві зеркала в стилі М. Все дуже по-багатому. Музика Bowers & Wilkins грає максимально чудово. Також є управління жестами. Можна також робити там різні рухи, наприклад, коли до тебе телефонують, таким змахом відхилити або прийняти дзвінок, або, наприклад, якщо повідомлення якісь приходять, так само можна прийняти, відхилити. Багато різних фішечок. Я радий, що є люди-цінителі саме таких автомобілів. Мене це дуже-дуже радує. Ось така красотка.
Зараз будемо грузити її на автовоз і відправляти в Україну. Якщо в основному я оглядаю автомобіль, але не показую вам, як його забираємо в Україну, то цього разу вийшло все навпаки. Оглядав я його не знімаючи, показую вам вже фактично погрузку автомобіля. І також хочу зазначити, один власник і вся історія обслуговування офіційного дилера. І також новий сервіс, нові гальма, ідеальні колеса. Ну, тобто ви купляєте автомобіль і вам нічого не треба робити. Попробуй знайди такий в Америці, попробуй знайди такий в Україні, не знайдеш. Ой-ой-ой. Другий ключик, до речі, з дисплеєм. Ось такий от він. Сюди його кладете і все. Через безпровідну зарядку він починає підзаряджатися. Будемо заїжджати на автовоз. Боже, як вона класно рулиться. Тут задня вісь з підрулюванням — це щось дивовижне. Боже, як вона класно їде. А сидиш як комфортно за кермом. Це взагалі вау. Дякую моїм клієнтам, що є така можливість з такими автомобілями працювати взагалі. Да, це дуже відповідально заїхати на автовоз, щоб добре машину закріпити, ніде також не поцарапати, особливо там нижню частину. Все-таки ти заїжджаєш під нахилом і з розгону це не вийде зробити. Сижу зараз, друзі, і балдію від цього автомобіля. Режим 360 і крутимо камери. І бачимо, що ми на автовозі. Тут водій зараз саме закріплює автомобіль. Але фішка в тому, що це можна робити жестами, наскільки BMW класно придумала. Так, друзі, з вами був Andriy AutoFura. Кому потрібні такого плану автомобілі, звертайтеся, буду радий вам допомогти. Все організувати під ключ повністю. Всім пока, слава Україні!